Фух, у мене сьогодні важкий день. Впізнали мене в піджакові. Піджак тісний. Не можу ні застібнути його, в плечах давить, то що треба худати. А взагалі в мене сьогодні був суд. Апеляція. Я її програла. Я програла суд, який йшов 1,5 роки по захисту честі, гідності і ділової репутації моєї. Подала апеляцію і сьогодні її програла. І далі тільки Верховний суд України. І цілком можливо, що я туди теж піду, тому що хочу <laughs> захистити свою честь, гідність і ділову репутацію. Боже. В житті професійному я ж журналістка, дівчата, хто не знає. У мене 18 років стажу. Я пройшла шлях від позаштатного журналіста до головного редактора сайту Полтавських новин. Плачу податки, плачу зарплати, навчаюся, їжджу на медіаконгреси. І раптом чиновник пише в Фейсбуці, що ось оці журналісти, він не сказав, хто я, оці журналісти написали, що я робив собі операцію по збільшенню пісюна. Я не жартую. Ось подивіться. Оце отак воно і було. Представляєте? 18 років працюєш, заробляєш собі репутацію, подаєшся на конкурси, навчання, грамоти там і так далі. І потім приходить не дуже розумна людина на посаду тимчасово виконуючого обов'язки міського голови. 2 місяці він буквально був на цій посаді. І оце за ці 2 місяці отакого начудив. І виставляє, що ось оця журналістка написала, що я збільшую пісюна. Блядь. Це просто треш. Звісно, я нічого такого не писала, навіть натяка такого не було. І я подала в суд, щоб захистити свою ділову репутацію, честь і гідність. І що ви думаєте? Чому суд повністю відхилив мій позов? Тому що цей написав "ці журналісти". Він не написав "Тетяна Цирульник". Він дав скрін на мою сторінку, де є моя фотографія, моє ім'я і прізвище. Він дав скрін на мою статтю. Він жонглював фактами моєї біографії, з яких видно, що це я, тому що він скрін на мою біографію кидав, вона є в публічному доступі. І суд не побачив зв'язку. Він, мовляв, Андрій Карпов, це оцей чиновник придурашний, він же ж не написав, що Тетяна Цирульник написала статтю про пісюна.
Він написав, ці журналісти написали статтю про Пісюна. Він не мав на увазі Тетяну Цирульник. А те, що скрін причеплений на мою сторінку, посилання на мою статтю, посилання на мою біографію, суд цього не бачить. Він каже, це він, в принципі, на всіх журналістів сказав, що вони ідіоти і дураки. Не на тебе. Ну, я не розумію, як так може бути. Скрін на мою сторінку і напис, що ось оці журналісти, не буду далі повторювати, а суд не бачить. Дві експертизи дороговартісних по 30 тисяч, по 40 тисяч. Викликали свідків у суд, лист від спілки журналістів Полтавської області надавали, грамоти показувала, що в мене є честь, гідність і ділова репутація. Ні, ні, все пофігу. В общем, того я трошки розстроєна. Ну, добряче я розстроєна, насправді, то що це так нечесно. Дуже ж важливо, про 100 тисяч зарплати ми ж теж не набрехали. Про 100 тисяч зарплати ми в суді наводили доказ, довідку із міської ради на офіційний журналістський запит. Дійсно, в нього там зарплата 100 тисяч гривень. Все ми довели. Все. Але суд не став на наш бік. Ну, тепер Верховний суд. Представляєте? Ніколи в житті не думала, що я, може, буду позиватись до Верховного суда України. Це остання інстанція. Остання. Суд, апеляція і касація. Верховний суд.